Ну, привіт-привіт глядачам і слухачам радіо Чикаго ЮА. Це відео записую спеціально для вас, і це відео про вибори, звісно, про що ще і ще. 10 днів залишилося до виборів, і ми поговоримо про те, чим відрізняється виборча система в Сполучених Штатах від привичної нам виборчої системи в Україні. От, тут не так легко купити виборців за гречку, але <laughs> якщо без жартів і говорити більш предметно, то в Україні ми під час виборчої кампанії можемо мати величезну кількість кандидатів, які потім виходять в другий тур, і потім в них є фінал. І ці кандидати курйозно і не курйозно міняють свої там фамілії для того, щоб відібрати в когось голоси. Тут цього всього немає. Тут є два кандидати, які висуваються партіями. От. Є найбільші партії, партія демократів, партія республіканців. Також є партія незалежних чи невизначених, independent, та незалежних ні туди, ні сюди. І, в принципі, кожного року вони також балотуються і вони беруть яку частинку голосів, але потім під час гонки підтримують одних чи інших. Цього року їхній кандидат по фамілії Кеннеді підтримав кандидата від республіканців Трампа, от, віддавши йому так звано таким чином свої голоси. Так от, два кандидати тільки, значить, кожна партія висуває свого кандидата. Для того, щоб стати кандидатом від партії, потрібно виграти праймеріз. Праймеріз – це є, коли велика кількість кандидатів від одної тої самої партії збираються, розказують свою програму, в них є дебати, а потім відбувається голосування. Голосування частіше за все можуть приймати участь тільки люди, які зареєстровані в цій партії. Тобто, ви коли голосуєте, ви себе реєструєте, чи ви демократ, чи ви республіканець, чи ви ні той, ні той. І якщо ви, наприклад, демократ, ви можете на виборах голосувати за кандидата від демократів, якого вони будуть висувати. Таким чином, наприклад, візьмемо останні вибори. Останні вибори це зовсім не, тобто теперішні вибори це зовсім не є наглядний приклад, але тому що в нас відбулася заміна кандидата, якби заміна перезування в польоті відбулося. Але типовим, коли президент є перший свій термін, він балотується і на другий свій термін. Тобто від його партії, його партія його автоматично висуває. А з другої сторони відбувається праймеріс. Коли кандидата закінчується два терміни, тоді праймеріз робляться з двох сторін, і обидві партії намагаються висунути різних своїх кандидатів. Таким чином, Трамп виграв праймеріз з своєї сторони, тобто тоді відбувся збір делегатів, національний з'їзд партії, де вони вибирають кого, якби це більше формальні вже речі, але партія потім Відбувається їхня конвенція, де вони висувають його. Це все йде ще далеко, далеко, далеко назад до батьків-засновників Конституції, і вони всі ці речі прописали для того, щоб зробити противаги влади, і важко було узурпувати владу таким чином, тому що вам треба пройти через величезну кількість різних таких от бюрократичних речей, які вам не дозволяють, і величезна кількість гальмів є на цьому шляху, щоб вам важко було узурпувати владу. Так от, для того, щоб стати, ми вже з вами зрозуміли, для того, щоб стати представником якоїсь партії, вам потрібно виграти праймеріз, тобто виграти вибори. Вибори ці просто рахуються більшістю голосів в різних штатах. І тоді партія збирається, собі обговорює, підсумовує ці голоси і висуває. Наш кандидат є цього року, наприклад, Дональд Трамп. Історично партія групується за спиною цього кандидата для того, щоб повністю підтримувати. Тобто ми можемо побачити, що на дебатах кожної партії кандидати обливають брудом один одного максимально з голови до ніг. Наприклад, яскравий приклад – це є Нікі Гейлі, це є кандидат від республіканців, і Трамп, де на дебатах вони не можна знайти двох більш полярно налаштованих один проти одного кандидатів, але як тільки партія висунула Трампа, Нікі Гейлі стала за його спиною і підтримує його, тому що партії головне для того, щоб інтереси партії виграли. Якщо інтереси партії представляє цей кандидат, значить всі стають за ним і якби допомагають йому виграти. Така сама ситуація і в демократів. Виступають колишні депутати, колишні там сенатори, колишні президенти, колишні там всі, хто якимось чином були задіяні в владі від тої партії, намагаються просунути і допомогти кандидату від своєї партії. Тобто ми розібралися, два кандидати приходять на вибори. І тут починається саме цікаве, тому що два кандидати, коли приходять на вибори, вибори розділені в Америці таким чином, що виграє не той, хто набрав максимальну кількість голосів, тобто ви набрали на один голос більше, і все, він став переможцем. Ну, бо другого туру нема сенсу робити, бо є тільки два кандидати. Так от, в Америці ще батьки-засновники придумали досить складну і запутану систему. А іменно, електоральний коледж, якщо це перекласти з англійської, це буде, називається виборча система. В Америці ця система працює по принципу електорального коледжу. Кожен штат має певну кількість так званих балів, а це є електорів, це якби, якщо так можна сказати, це є представники від цього штату кількісно. І залежно від розміру штату по населенню, також непропорційно, що дуже дивно, та кількість електорів міняється. Зараз поясню. Наприклад, в штаті Каліфорнія найбільше електорів, це є 55. В штаті Нью-Йорк 29. В штаті Іллінойс 20. В штаті Аляска 3.
І там є Айова, Нью-Гемпшир, Дакоти, і там всюди по кілька, по 1, 2, 3, 4, 5 електорів. Загалом загальна сума електорів є 538. І перемогу здобуває той, хто виграє 270 і більше електорів. Як це працює? Для того, щоб вам виграти штат, якщо ви виграєте популярний голос, набираєте більшу кількість голосів в свою сторону в штаті, відповідно, ви забираєте всіх електорів цього штату собі. Тобто, якщо ви виграєте штат Каліфорнія, в штаті Каліфорнія там 35 мільйонів чи скільки мільйонів голосів, допустимо, ви виграли 51% чи 51 голос, 50% і один голос. Значить, всі 55 електорів голосують за вас. Тобто, чисто формально вони ще збираються і за вас голосують, але на практиці це означає, що ви виграли цей штат. І ми маємо тепер, Америка розділена умовно на блакитні штати і червоні штати. Значить, блакитні чи сині вони є за демократів, і червоні вони є за республіканців. Є такі штати, які є постійно блакитними і постійно червоними. Хорошими прикладами, наприклад, для демократів постійно синіми штатами є Каліфорнія, Іллінойс, Нью-Йорк. Для республіканців є, наприклад, Айова, Техас, історично, Дакоти дві. Ну і тепер є штати, які називаються Swing States. Це штати, які час від часу голосують в ту чи в іншу сторону. Значить, ми тепер ще трошечки назад повернемося. Для того, щоб виграти вибори, не важно, скільки ви набрали голосів, більше чи менше від вашого опонента. Вам треба виграти більше електорних виборців. Це складно перекладати з англійської, воно не має трошки сенсу, але електорів. Вам треба виграти більшу кількість електорів. Значить, і по цих штатах. Вже дуже скоро, коли буде ніч виборів, ви побачите на кожному каналі буде стояти дядько напроти екрану, і він буде по цих штатах всіх показувати. Це така складна математика. Ще це пов'язано з батьками-засновниками через те, що вони, коли додавали додаткові штати до Сполучених Штатів, кожен з них хотів, щоб їхні права були захищені. І ця вся система захищає від того, що один великий штат вибирає президента. Бо вийде, що в одному штаті може жити. Тому я сказав, що це є непропорційно. Непропорційно. Тобто населення, не можна поділити населення на кількість електорів, і ви получите населення іншого штату, помноживши на їхню кількість електорів. Так не виходить. Я ще сам не розібрався до кінця, як це працює, тому що ще це тільки така загальна система, яка ділиться ще на різні дрібні одиниці. Але згрубша, коли кандидат виграє якийсь штат, наприклад, Штат Каліфорнія історично голосує за демократів. Це є 55 електорів автоматично йде туди. Штат Нью-Йорк також автоматично, практично автоматично голосує за демократів. Це ще 29 голосів електорів йде туди. І є певні штати, які часто міняються, за них і відбувається вся боротьба. Самим головним штатом це є Пенсильванія. Всі кажуть, що якщо ти виграв Пенсильванію, ти виграв вибори. І там відбувається найбільша, найбільша кількість різних раллі, різних агітаційних зустрічей кандидатів для того, щоб вони вже прям по county маленьких, вони їздять і ось так дивляться, ця county має стільки голосів, це стільки голосів, це стільки. Вони вже намагаються просто по карті отак їздити, давати їм різні обіцянки. Ще цікавий факт, що як міняється, наприклад, от якщо взяти історично, подивитися, коли штати голосували, там червоні, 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 swing state трошки вернулись на синій, тоді знову червоні, червоні. В Детройті Трамп виграв Детройт, Мічиган, тому що він пообіцяв, що я поверну назад величезну кількість місто Детройт було історично відомим як місто, в якому збиралися автомобілі, важкої машинобудування. І там сталелитійні різні підприємства. Коротше, всі величезна кількість людей, які жили і працювали там, вони були задіяні в важкому виробництві, і це було таке місто, де робили якісь великі речі, там комбайни, автомобілі, потяги і ще дуже багато чого. І воно все почало закриватися через різні кризи, через те, що ми получали йому тепер експорт багато речей. І якби Трамп апелював до почуттів виборців з цього штату таким чином, що я поверну величезну кількість цих робіт. Spoiler alert, не повернув таку кількість, яку він обіцяв, він навіть близько не повернув. Але це спричинило цей штат проголосувати за нього і дати йому його електорів на свою сторону. Тому ви, коли будете бачити вночі під час виборів, як вони показують карту, і ці карти закрашуються, загальна перемога залежить від того, хто першим набере 270 електорів. Але в штаті потрібно набрати більшість голосами. Тобто в штаті, тому Америка не є прямою демократією, такою як, наприклад, Україна, де в нас більша кількість голосів гарантує перемогу. Тут більша кількість електорів гарантує перемогу, але в штаті ви можете виграти на одну людину більше, і на двоє виборів назад так і було, на 0,025% всього лише більше було. Цей штат вирішив результати виборів. Тому в штаті це є підрахунок голосів і вибір в ту сторону, за кого пішов штат, а в загальній картині це підрахунок електорів, які проголосували від того штату. Ці електори збираються того після виборів, вибори в нас в листопаді, 5-го чи якого, а інаугурації є ще набагато пізніше, бо вони ще роблять всі ці формальні процедури, коли приходять ці електори, коли вони там засідають, голосують. І, власне, коли Трамп хотів, щоб повернули результат виборів, перевернути результат виборів, він, власне, хотів, щоб електори не проголосували за Байдена. Звичайно ж, всі відмовилися це зробити, але він це намагався зробити. Тобто оце його спроба була. Також випливає якби логічна річ, що якщо є штати, які історично синіми чи червоними, то кандидати з іншої партії не приїжджають агітувати людей в цьому штаті, тому що різниця в них розриву настільки велика, що це дарма трата часу. І виходить, що, наприклад, Трамп не їде в Каліфорнію робити свої ралі, навіть він зібрав би там певну кількість людей, і всі прийшли, і виглядало би, що дійсно це все якимось чином працює, але воно не вартує затрачених зусиль через те, що Каліфорнія все одно проголосує за демократів, тому що розрив настільки величезний, в нього немає шансів. Точно так само Камала Гарріс не їде робити раллі в Флориду, чи Камала Гарріс не їде робити раллі там, в Дакоту. Це ще один такий цікавий факт, що Трамп зробив свої ралі і свій передвиборчий івент в Нью-Йорку, Madison Square Garden. Це було кілька днів тому. Там є досить багато, він йому відгукнувся не позитивно, тому що він вибрав стендап-комедіана, який виступав на розігріві перед ним, і він там багато різних расистських речей сказав в сторону Пуерто-Ріко, і зараз Трамп, це може коштувати йому виборів, до речі. Якщо все населення, яке має корені Пуерто-Ріко, буде голосувати проти нього, і яке вже голосувало за нього, ну ми побачимо. Ми скоро всі ці речі побачимо. Також опитування, є ще такий міф в Америці, що і Трамп сам сказав в одному з інтерв'ю, до мене ніколи не дзвонили з опитуванням. Опитування не є таке репрезентативне, як би здавалося, воно бере дуже маленький відсоток людей. Також ще хотів додати вже від себе, коли ви їдете в Америці, наприклад, через якийсь штат, через якусь слабозаселену територію, через там, де багато фермерських угідь, ви бачите величезні знаки. Скоріш за все, це будуть знаки за Трампа. Ви бачите величезні знаки, і у вас, можливо, складається враження, що вся Америка за Трампа. Тому я хочу вам просто, щоб ви собі подумали, на маленькому подвір'ї стоїть великий знак, і ви побачили 150 таких знаків, це означає, ви 150 подвір'я побачили, які за Трампа. Це більша кількість виборців може жити в одному будинку, в якомусь більшому населеному пункті. Тому це також така чуть-чуть омана, бампер-стікери, і історично є кандидати, які викликають більше ентузіазму людям показувати символіку, і є ті, які викликають менше ентузіазму. От. Тому це все складні дуже зараз теми.
Але я надіюся, що з моєї цієї коротенької розповіді вам стало трошечки зрозуміліше. На всякий випадок підсумую. В Америці той, хто набирає popular vote, тобто найбільшу кількість голосів на президентських виборах, не обов'язково виграє і, наприклад, так як минулого року, програє навіть. Тому це нічого не означає. Виграє той, хто виграє більшу кількість електорів в різних штатах. І їхньою комбінацією він стає президентом. Тому кожен президент має різні стратегії, які штати йому атакувати більше, в плані атакувати в своєму часі, в кількості різних івентів, які він там проводить, а які штати може просто ігнорувати. От. З вами був Олег Балюк. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Почуємось, побачимо. Всім па-па.